Коваль Льоня навчався в нашій школі з першого по одинадцятий клас. Я була в нього класним керівником з п'ятого по одинадцятий клас, але дуже добре пам'ятаю його ще з першого класу, тому що в перший клас він йшов у вісімдесят шостому році. А саме тоді у нас було відкриття нової школи. Ну і вся увага, звичайно, була першокласникам. Як зараз пам'ятаю такий довгий рядочок першокласників, і серед них такий світленький-світленький хлопчик. То був Льоня. В п'ятому класі я вже стала в них класним керівником. Пам'ятаю Льоню завжди веселий і усміхнений. Він в класі мав доручення, відповідальний за шкільні меблі. Саме тоді в нашу школу завезли всі нові меблі, тому що школа новобудова. І Льоня слідкував, чи всі парти чисті, чи ніхто не пописав, чи, бува, не подряпав. Льоня любив фізичну працю. Ще пам'ятаю, у нас були ділянки біля школи, і він ніколи не відмовлявся ні від якої роботи. Були змагання. Хто більше збере, міг поїхати на екскурсію в Київ. Льоня завжди організовував клас на ці змагання. Він був дуже товариським хлопчиком. За ним ішли діти, за ним ішли однокласники. Він не мав конфліктів ні з учителями, ні з учнями. Пам'ятаю його дуже добродушним, чуйним хлопчиком. Він завжди допомагав тим, кому потрібна була його допомога.
Льоню я знаю давно. Жили ми <clears throat> на одній вулиці. Коли він прийшов працювати вже у пожежну частину, то, то я вже прослужив чимало. Як людина добра, доброзичлива. Коли треба було вилізти на дев'ятий поверх по <laughs> видвижній драбині, Льоня був завжди першим. Він завжди на людей надіявся.